Очевидно, що порядок денний 51-ї сесії Ради міністрів закордонних справ Організації ісламського співробітництва, він зумовлений тими подіями, які зараз відбуваються в світові. І дуже шкода, що ці події, вони в якійсь мірі відтіснили питання російсько-української війни. Тут сьогодні, якщо виходити із порядку денного, із виступу міністра закордонних справ, воно було таким базовим виступом міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, президента Туреччини Таїпа Ердогана, Реджепа Таїпа Ердогана. Ми бачимо, що Палестина, Ізраїль, Іран, оці війни. Зрозуміло, що на цьому форумі засуджується Ізраїль як сторона, яка не хоче, за твердженнями всіх виступаючих на цьому форумі, миру в цьому регіоні. Закликаються члени Організації ісламського співробітництва до широкої допомоги всіма можливими способами для того, говориться про воєнний і військовий спосіб, говориться про те, що в регіоні потрібний мир. І підкреслюється, що країни-члени Організації ісламського співробітництва, вони хочуть цього миру. Отже, цей конфлікт на Близькому Сході. Це перше. Друге, переслідування мусульман по світу, це ісламофобія. Вказуються конкретні країни, і тут і Китай, і тут і М'янма. Тут є наростання ісламофобії в країнах Європи. Говориться про безумовні права всіх людей, незалежно від віросповідання, в тому числі, коли вони є складовими релігійних меншин, що потрібний захист. Говориться про глобальну безпеку. Я дуже очікував, що питання глобальної безпеки обов'язково, ну, торкнуться питань російсько-української війни, бо це питання досягнення глобальної безпеки, воно неможливо без розв'язання цієї кризи, яка викликана агресією Росії. От поки сьогодні перший день роботи, ще буде завтра, принаймні на відкритих майданчиках, у відкритих дискусіях, поки що ця тема не застосовувалася. Я впевнений, що вона буде обговорюватися принаймні на закритих панелях, бо для Організації ісламського співробітництва, для багатьох країн її членів, є притаманні бажання бути посередниками для досягнення миру. Це низка арабських країн, це і Туреччина, і ми тут бачимо, в Стамбулі проводяться переговори, перемовини з російською делегацією, і також країни-члени Організації ісламського співробітництва, вони, ну, тяжіють до надання різних гуманітарних таких напрямків, проєктів, але для цього потрібно, щоб в регіоні був мир. Зараз я говорю про Україну і про ті країни, які безпосередньо близько знаходяться до цієї зони війни. Це і Балтійські країни, і наші сусіди, в першу чергу Польща і інші країни.